Цей тиждень в Україні буде дуже спекотним, але й дощі також будуть присутні, проте їх буде дуже мало. Де саме йтимуть опади, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 10 липня, дощі йтимуть лише у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській областях та на Закарпатті. Нарешті території країни переважатиме суха та спекотна погода. Вітру майже не буде. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 29 до плюс 35 градусів тепла. На узбережжі Чорного моря взагалі до плюс 39 градусів. Вночі по всій країні від плюс 17 до плюс 25 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 11 липня, дощі очікуються лише у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. Нарешті території країни буде сухо та малохмарно. Температура повітря вдень від плюс 31 до плюс 37 градусів тепла. На півдні взагалі до плюс 40 градусів. Вночі по всій країні від плюс 18 до плюс 26 градусів. У п'ятницю, 12 липня, дощі пройдуть лише на Волині, Закарпатті та у Львівській областях. Нарешті території країни буде сухо та сонячно. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 31 до плюс 36 градусів. У південних областях до плюс 40 градусів. Вночі очікується від плюс 18 до плюс 26 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!